Наш збір підходить до закінчення. Е, Він точно запам'ятається яскравими моментами, тим, наскільки наші діти прогресують і прогресує вся команда. У нас були чудові велопрогулянки з е, Леонідом Ткачуком, з тренером Михайлом Гераскевичем, багато ігрових тренувань. Ми грали в різноманітні ігри е, з усією командою: волейбол, спайкбол, е, футбол, е, баскетбол. Е, Дуже круті у нас були бігові тренування, їх було дуже багато. Все ж таки старт е, це одна з основ нашого виду спорту. І в цьому аспекті також всі діти дуже сильно прогресують. І, звичайно, для нас е, і для мене особисто це дуже приємно, тому що для мене однією з моїх цілей є також, щоб е, після того, як я вже закінчив свою кар'єру, щоб в нас залишився величезний спадок скелетону в Україні. І ми бачимо на наших очах, як цей спадок зростає зараз і наскільки діти стають сильнішими і швидшими. Також у нас е, був дуже важливий аспект в нашому виді спорту – це розумовий розвиток, і для цього ми вибрали дуже класну гру шахи. Е, Діти зіграли повноцінний турнір. Я також е, мав змогу з ними пограти. І е, так, діти, діти справді талановиті. Е, Дякую за вашу підтримку, дякую за те, що ми маємо змогу тренуватися і показувати круті результати на міжнародній арені. Сподіваюсь, в наступному сезоні ми вже побачимо результати нашої сьогоднішньої роботи.